Вітаємо на нашому каналі. У нас сьогодні автомобіль дуже відомий Mitsubishi Lancer 9. Їх дуже багато, ще їздить на дорогах. Приїхав до нас на промивку системи охолодження. Отакий бачок в такому стані. Зараз зілью, покажу. Це зверху вже додавав власник антифризу свіжого. Зараз ми зільємо, подивимось. Отакий, всередині чорний, брудний. Далі перейдемо до самої системи. Системи відкручуємо кришечку, маємо отаку ситуацію. Бачите, все брудом уже заліпило, заліплене. От така ситуація. Будемо мити систему. Пічка не працює. Звісно, що при такому бруді вона і не може працювати. Побачимо, чи залишився живим радіатор пічки, як він промиється. Будемо мити в три етапи: передній радіатор, двигун, радіатор пічки. Підключаємось, поїхали. Включення на передній радіатор, відразу вирішили злити цю жижу, того що не хочеться навіть її в апарат заганяти. Так от скинуло нам бруду, скільки тиску немає, напор слабий, мабуть, забитий радіатор. Зараз будемо ще раз виганяти. Включили в іншу сторону, в обратку, і бачите, що твориться. Просто капець. Помили перший фільтр, другий вимивали, це вже на третьому скинуло. Але це ще не підключались до апарату. Включили вже на апарат, після того всього іще кидає дуже багато бруду, куски вивалюються. Радіатор знаходиться в критично плачевному стані. Він уже все на колінах, проситься, каже, замініть мене. Але, як кажуть, ще помиємо і побачимо, що з цього вийде. Якщо він протече, а таке може бути, бо бруд він вступає в корозію, корозірує метал. Зараз будемо знімати бруд, і з брудом може відкритись дірка. Якщо потече, все, відразу тоді вже і міняти його. Але поки що не потік, будемо ще мити. Власник ще каже, давайте помиємо.
Цікаво буде побачити, що в двигуні і що в радіаторі пічки. Так, поки тут триває промивка переднього радіатора, зараз в паралельному підключенні пару слів про Сонату. Hyundai Sonata, LPG, LPI, газова. Уже в нас така була, про неї відео є. Тут коротко. Радіатору тут бачите, що случилось. Людина потік радіатор. Також є нарікання на роботу термостата. Тут буде заміна термостата. Термостат в оригіналі, його ось номер. Рекомендуємо ставити оригінальний термостат. І заміна радіатора. Радіатор Nissens. Він уже стоїть, новенький, до нас приїхав. Тому зараз йде демонтаж радіатора. Радіатор основний. До речі, подивіться, який він тонкий тут стоїть. Вообще, просто от менше сантиметра товщини. Я не знаю, чого такий радіатор. Хто наїздить на таких Hyundai? У вас теж такий тоненький радіатор? Сантиметр товщиною, менше. Подивіться, який Nissens. Nissens такий, ух, добрячий. Зняли термостат. Ось стояв оригінал, стояв установлений. Бачимо 88 градусів, отут внизу написано. Ну, так виглядає оригінал. Зрівняємо з тим, що будемо ставити. Ну, точно такий же. Оригінальний 88, усім 61. Якась вибита. І на тому точно так же. Повністю оригінальний новий термостат. Ставити термостат потрібно. Ну, ви бачите, тут є така в резинці виступ, щоб нікуди не з'їжджав він. Але якщо виступа в резинці немає, то треба ставити оцим ось піптиком догори, уверх, щоб йшов, щоб повітря, щоб розвоздушувалася система. Не було отут закупорки. Mitsubishi Lancer. Тут триває промивка переднього радіатора. Сипе і сипе бруд. Хімія вже трохи його взяла. Ну як трохи, він уже такий став відпадати. І зараз виходить в наш фільтр. Бачите, ще випадає. Кусмани такі добрячі.
Ще помиємо передній радіатор, йому ще рано. Рано з нього переходити. Ще добре сипе. Зробили підключення на двигун, радіатор ще покисне. Відразу зливаємо цю жижу. Почистили фільтр, перейшли на двигун. Бачимо, хоч і зливали в бочку весь бруд, все рівно двигун брудний. Будемо гріти, подивимося, чи термостат справний. Промили передній радіатор, двигун, зробили підключення окреме на радіатор пічки. Ось де сидить бруд. Прохід дуже тяжкий. Зараз буде викидати. Пічка запакована. Це вже не перший Lancer 9, в якому така ситуація. Буде цікаво побачити, чи промивається такий радіатор, чи ні. Але бруда просто капець. Система запущена. Подивимось, чи промиється. Пічку протестували. На жаль, вже виключили нагрів апарата. На апараті під 80 градусів гріє пічка, навіть трошки більше. Уже провіримо на автомобілі, покажу, як на автомобілі гріє. Збираємо систему і заправляємо антифриз. Зібрали систему, завакумували. Вакуум тримає чітко, підсоса повітря немає. Включаємо заправку антифризу. Антифриз у нас Хепу G12+. Хоча в Mitsubishi можна і G11 лити, але власник виявив бажання G12+. <clears throat> Все, заливаємо.
Заправка триває. По сонаті радіатор вже стоїть новенький, красивий на місці. Промили двигун, в двигуні трошки було бруду, не дуже багато. Підключились на радіатор пічки. Подивіться, що робиться в радіаторі пічки. Запакований вообще повністю. Повністю забитий. Тому в пічці немає тепла. Окремо відео про цю сонату не буду знімати, ну, викладувати, тому що було точно така же машина, плюс-мінус. Просто хай буде ще одна така же в цьому відео. Ми її бистренько вмонтуємо сюди, додамо пару-тройку хвилин. Завершили з лансером, прогріваємо автомобіль. Зараз відкрився термостат, було 77, 78, навіть бачили на обертах під 80. Ну, зараз відкрився термостат і трошки температура падає. Дуже гарно промився радіатор пічки. З усіх дефлекторів іде потужне гаряче повітря. По машинці неочікувано гарний результат. Ми навіть не сподівалися, що пічка загріє, що вона жива, а вона виявилась живою і промилась, і нормально все працює. Антифриз залили G12+, власник захотів хепу G12+. Все почистили, все чистенько, все гарно. Отут власник загубив пробочку на цей бачок. Каже, десь випала і отак от з незакритим доїде. Я думаю, що нікуди воно не вилізе. Завтра десь придбає пробочку. По машинці все гарно. Зараз же ж покажу бачок. Ну, видно, який антифриз. Антифриз рожевий, бачок чистенький. Все в нас вийшло як завжди. Все супер, все гарно і красиво. Закінчили по сонаті. Антифриз G11 хепу зеленого забарвлення. Пічка просто космос. Ну, холостий хід, подивіться, що робиться. 79 градусів. Даєш обертів 85-86. Просто ідеально. Чоловік каже, що в нього так і гріла пічка. Колись так було, а потім так не стало. Не стало, тому що бруд попав в радіатор пічки і забив пічку. Все супер, віддаємо сонату. Знаходимось в місті Бориспіль Київської області. До нас вже люди їдуть з усієї України. Ну, звісно, якщо ви в пределах досягаємості 200-300 кілометрів і у вас дуже страшна якась там біда, то краще приїхати до нас, зробимо в найкращому виді.
Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всього найкращого, мирного неба, слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!